Знаменитий павільйон павільйонномородин знову ожив. Майже 400 гостей в п'ятницю ввечері прийшли сюди, щоб оцінити новий подарунок місту і одеситам. мультимедійний арт-центр створено у знімальному павільйоні, де більш ніж 100 років тому зароджувалося кіно. Екран загальною площою 380 квадратних метрів, і потужна звукова система створюють ефект картини, що ожила навколо. Зритель, коли заходить в цей мультимедійний центр, він виявляється внутрі картинки. И это достаточно интересно. У нас есть договоренности для проведения э, здесь концертов, э, для проведения театральных постановок. Э, здесь будет работать э, детский мюзикл э, на постоянной основе. Я думаю, что это старт чего-то по-настоящему большого. Это не говорильня. Это мое ощущение, твердое мое убеждение, что так оно и будет на самом деле. Потому что я был свидетелем того, как люди прикладывали, какие усилия они прикладывали, для того, чтобы все произошло. Это не проходит даром. В Україні подібний мультимедійний комплекс створений вперше завдяки ідеї модельських кінематографістів і київських комп'ютерників. Раніше подібні програми використовувалися лише в Голлівуді при зйомках високобюджетних фільмів. Цим літом тут э, на території кіностудії з э, віце-прем'єром, який э, приїжджав сюда в Одесу, ми в общем, Андрей Вадимович Андрій об этой идее. Но це было на словах, і кожен з себе представляв это по-своєму. Я хочу сказати, що він ну сделал, на мой взгляд, так як він рассказал, він выполнил все точно на 100% и самое главное, очень и оперативно. За задумом авторів, це історичне місце має стати високотехнологічним центром для проведення телемостів, презентацій, модних показів. Вже сьогодні у нового арт-центру є шанувальники, зацікавлені в його існуванні. Я был в июне месяце, в мае-июне, да, я был в Марселе, во Франции, и там есть такой павильон М галерея, арт-центр, арт-пространство, да, в котором, собственно говоря, были показы, в котором мы принимали участие, да, вот одесского дизайнера презентовали. И а, там точно так же, да, вот есть что-то похожее, да, вот эти инсталляции, различные видео. Понятно, что в Европе все далеко впереди, в 22 веке. У нас в любом случае я рад, что оно существует и есть можно совмещать и классическое искусство, академическое искусство и с видеопроекцией. Видеопроекция это вообще на сегодняшний день один из востребованных. Таких услуг искусстве, тому що багато театри переходять на мультимедію. Конечно, нельзя замістити повністю, но это очень сильно додає ефект, скажем так, присутствия для Одеси. Кіностудія символ всього прекрасного, що тут створювалися будь-коли. Але якщо ще зовсім недавно думки Одеситів про кузню кіно в Одесі спрямовувалися в минуле, сьогодні можна сміливо дивитися в майбутнє.